Привіт! У цьому відео покажу, як зняти голову ляльки Барбі з шарнірного тіла без фену та окропу. Розповім, для чого це робити. У звичайних ляльок Барбі голови знімаються легко, а от у шарнірних трішки складніше. Буду використовувати інструмент для ліпки із полімерної глини. Також тут підійдуть такі інструменти, як викрутка або лопатка для нігтів. Шукаю маленький отвір і пробую розмістити у ньому лопатку. Роблю все акуратно, без різких рухів та без повної сили, щоб не пошкодити ляльку. Далі рухаю інструментом, направляю його у один бік. Роблю декілька кіл навколо якоря. Цю роботу необхідно робити легко, повільно і дуже уважно, щоб не зламати якір. Рухаючи інструментом, відчуваю, де якір. Потрібно витягти його, і тоді зніметься голова Барбі. Тільки без паніки. Як я робила цю процедуру вперше, то хвилювалася за те, що зламаю якір, шию ляльки чи пошкоджу тіло. Не хвилюйтесь, робіть все спокійно, повільно і без повної сили. Ви будете бачити, де інструмент, а отже не пошкодите тіло Барбі. Якір трохи подряпається. Ну і що з того? Його все одно ніхто не буде бачити під головою Барбі. У випадку, якщо сталася халепа, і якір зламався чи пошкоджена шия, ляльку можна відремонтувати. Шию приклеїти, а якір замінити на намистинку. Все це можна виправити, тож не хвилюйтесь і знімайте голову ляльки впевнено. Зняла голову ляльки. Так як я хочу наступного разу легше це робити, то якір підріжу. В цьому мені допоможуть кусачки. Для чого знімати голову Барбі? Перший варіант – для перепрошивки волосся, якщо ви хочете змінити колір волосся. Другий варіант – тіло одне, а голів декілька. Можна по черзі міняти голови для фото, і буде таке враження, наче у вас багато шарнірних Барбі. Мені підходять два варіанти. А вам? Напишіть про це в коментарях. Дякую, що підписались на мій канал, поставили вподобайки та написали коментарі. Не забувайте натиснути на дзвіночок. До зустрічі!